Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про дерусифікацію українського публічного простору, українського культурного простору і загалом України, але мова буде йти не про пам'ятники Суворову і не про історичні артефакти, які знаходяться на площах наших міст, а мова буде йти про ворожу російську агентуру в органах державної влади. У нас чомусь дерусифікація зводиться виключно до ось цих історичних артефактів. У нас чомусь вважається, що Суворови виключно висічені в камені і знаходяться в образі пам'ятників на вулицях наших міст. Однак нащадки Суворових знаходяться в державних українських кабінетах і подекуди навіть носять прізвище Суворов. І ось сьогодні я хочу поговорити про таких Суворових в органах державної влади. І на прикладі української митниці хочу показати, наскільки важкою і глибокою є ця проблема. Перебуваючи на вихідних у Вінниці і пробігаючи ось цим маршрутом біля Вінницького аграрного університету, я відчуваю, що недопрацьовую дуже серйозно. Я не знаю, як зараз, але до недавнього часу ректором Вінницького аграрного університету, це вже після Революції Гідності, після всього-всього, призначили Гришу Калетника. Я так розумію, друга Петра Олексійовича Порошенка сюди. Гриша Калетник – це народний депутат від регіонів, це так для довідки. Потім він домовився з Симоненком і став народним депутатом від комуністів, завів у фракцію комуністів свого сина Ігоря Калетника і племінницю Оксану Калетник. Оксану Калетник кудись відправив на інформаційну політику, якщо я не помиляюся, а Ігору Калетнику дали українську митницю. Він отримав повний карт-бланш і почав не просто заносити наверх, а вести проросійську політику. Ви вдумайтеся, люди з Вінниці, Григорій Калетник, Ігор Калетник, а Оксана Калетник вели проросійську політику. Вони розставляли кадри, які відповідали певним ідеологічним і ментальним критеріям. Про це мені повідомили з відповідних джерел.
Є такий з Одещини клан митників з прізвищем Суворов. Підкреслюю, тобто Суворов у нас не просто висічений в камені і знаходиться в образі пам'ятників на Одещині. Є конкретні Суворови, мають прізвище. Володимир Суворов, батько, який очолював Ізмаїльську митницю, а потім Ізмаїльський пост. І син його Владислав Суворов. А після того, як у 2014 році почалася люстрація, кадрові зміни, батько Володимир Суворов втік до Криму, зараз десь, по-моєму, в Росії. А В'ячеслав Суворов, його син, підпавши під люстрацію, як ви думаєте, де він опинився? При Петру Олексійовичу Порошенку. Правильно, він опинився в Укроборонпромі. Чим займалися Суворови в митниці? В'ячеслав Суворов при Ігорі Калетнику, якому регіонали і комуністи віддали митницю, він займався табличками, митною вартістю. Це схема для зловживання. Той, хто ввозить імпортну продукцію на митну територію України, знає, що це таке. Якщо ви взяли якийсь товар по 1 євро, вам кажуть, що відповідно до екселівських таблиць цей товар коштує 2 євро і звідти буде нараховуватися митний збір. Але якщо ви не згодні, то ми можемо домовитися. І цим займався молодий і зелений Суворов. Старший Суворов, наскільки мені відомо, обслуговував схеми Курченка по нафту і нафтопродуктах в Рені, в Ізмаїлі і так далі. А в чому проблема? Проблема у тому, що цей російський елемент повністю проник через регіоналів і комуністів по всій митниці абсолютно. Повертаючись до сина Володимира Суворова, Владислава Суворова, який переховувався в Укроборонпромі від люстрації. Розумієте весь цей жах? В Укроборонпромі, державне підприємство. Коли прийшов Зеленський, Владислава Суворова призначили одним із заступників на митницю. Там він у Нефьодова був, потім зараз він знаходиться заступником у Демченка, голови митниці. Це не той Демченко, що Руслан, це Демченко В'ячеслав. І ви запитаєтесь, а як вдається цим людям, ну, постійно перебувати при владі, будучи призначеними ще при Януковичі, при Клименку? Питання ж не в тому, що вони заносили наверх. Питання у тому, що вони були п'ятою колоною, так як міністр оборони Саламатін, Лебедєв і так далі, це все була російська агентура. Я вам зараз покажу, як це все працювало і працює донині ну, от, на митниці проти України. А є не, якби, абсолютно небезпідставні підозри, що цим всіми призначеннями донині керує Ігор Калетник і клан Калетників. Ігор Калетник знаходиться в Росії. І от у нього вистачає зв'язків і контактів через Офіс президента, через братів Єрмаків заводити туди всю цю проросійську агентуру. Це вже взагалі, в принципі, банальні речі, тому що якщо врахувати, що у нас в СБУ, не просто в митниці, а вся верхівка, як пише Бутусов, це все була російська агентура в СБУ. Про що там уже говорити в інших органах державної влади, в тому числі і на митниці. А тепер як це працює проти України? Ви пам'ятаєте проблеми постійні навесні з завезенням бронежилетів, всяких атрибутів сюди в Україну. І поки з фронту не приїжджали якісь українські бійці серйозної статури, питання не могло вирішитися. Ну реально, фактично силоміць. Не можна було ні плити для бронежилетів завести, там, ні каски, постійні якісь проблеми. Я точно не знаю, але те, що мені пригадується і доповідали от нещодавно, то насправді така проблема була. Я це з'ясовував, уточнював ці моменти. І, в принципі, це все, витоки цього всього, я ще раз підсвічую і пояснюю, виходять з кадрів, які працюють на митниці і розставлені ще за часів калетників. Ну і наступний момент. Ви ж розумієте, що люди, які сидять на митниці і працюють на Росію, вони ж очі і вуха Кремля. Вони все бачать, все передають, озброєння, все, що заходить сюди, всю цю інформацію, все переливається, перетікає туди. Тому, коли ми говоримо про Суворових, то це правильно, що демонтуються пам'ятники Суворову і зачиняються музеї. Це все дуже добре. Тільки треба розуміти, що діти і нащадки, внуки, правнуки цих Суворових, вони не тільки висічені в камені, вони не просто знаходяться поміж нас, вони займають найвищі державні посади. Один із них, оцей Суворов, батько Володимира Суворова, Владислав Суворов, заступником є у Демченка. І, як мені казали, цікавився, а він взагалі там якою мовою послуговувався, коли там працював на митниці? Ну, кажуть, що тільки зараз він пробує вставляти якісь українські слова. Я ще не цікавився, але це щодо дерусифікації і українського публічного і культурного простору, і до питання володіння там українською мовою державних службовців.
Ми боремося з пам'ятниками, але от російська агентура, яка тільки за порушення мовного закону вже повинна була давно вилетіти з Державної митної служби. І це закид не до Зеленського, а закид до Петра Олексійовича Порошенка. Зеленським і так все зрозуміло в цьому моменті. Тепер наступна річ щодо стан справ, які відбуваються на митниці і чим займається митниця в контексті взагалі оцих останніх медіа-ініціатив створення телеканалу «Ми Україна». Я свого часу записував цей блог. Щоб ви розуміли, 70% керівного складу, мова йде про начальників обласних митниць, а також митних постів, знаходяться не на твердих посадах, під абревіатурою тимчасово виконуючий обов'язки або виконувач обов'язків. 70%. Наприклад, там, ну, умовно кажучи, Київська, Вінницька, Рівненська, Одеська, от, Харківська і так далі. Митниці, вони не мають постійних керівників. Така сама ситуація на митних постах. От Ізмаїльська митниця перекваліфікована в пост і так далі. Таких постів Могилів-Подільський пост і тому подібне, знаходяться на позиціях тимчасово виконуючих обов'язків. Значить, щоб ви розуміли, як часто міняються ці ТВО. А взагалі немає нічого постійного. За рік міняється 4 керівника або поста, або якоїсь митниці. Вчора ще людина працювала інспектором, завтра вона вже виконуюча обов'язки. Вона працювала в Рівному, потім вже в Чернівцях виконуючи обов'язки. Я запитувався, а для чого це все, ну, так відбувається? Перевірка кадрів, ручна управління і маніпуляція. Людина, яка знаходиться в підвішеному стані, вона зручна для управління і для маніпуляції. Задача всім зрозуміла яка. Набивати кишені і передавати наверх. Виникає питання, кому наверх і невже верх в особі Офісу президента, керівника Єрмака і Зеленського не знає цієї проблеми і хто є верхом в цій ситуації. Ну, всі ж розуміють, що не всі гроші йдуть до керівника митної служби Демченка. Тому ситуація з митницею і ситуація з російською агентурою, ну, це просто кричуща річ. І на що треба було б звертати увагу, окрім пам'ятників, це правильно, що пам'ятники демонтуються. Але Суворових потрібно, це ж питання не тільки в Суворових, там половина такого складу керівного, якого треба садити за грати за антиукраїнську діяльність. І вони знаходяться на митниці. Це я вам точно гарантую і запевняю.
І це тільки митниця, і це тільки наслідки діяльності вінничан. Це не про, щоб ви розуміли, що це ж ну, етнічні українці. Гриша Калетнік в вишитій сорочці ходить ось тут по цьому, значить, плацу біля інституту. Влітку цього року я його бачив, ні, минулого, перепрошую, минулого року я отут бачив його на алеї в вишитій сорочці Григорія Калетника. І вони розставили всі кадри, підкреслюю, а його син Ігор Калетник, знаходячись в Росії, впливає на кадрові призначення через Офіс президента і утримує. Там ж не тільки питання в Суворові, там ще якісь прізвища людей, які мені пояснювали, показували, вийшли там з Донецька, ще звідкись і так далі, які абсолютно працювали на Кремль і були залучені в цю схему, де були Курченки і всі інші агенти Кремля. Це важливо розуміти в ситуації з дерусифікацією, яку не можна від'єднувати від російської агентури. Тому дерусифікація публічного і культурного простору, вона має бути прив'язана і розглядатись передусім з ворожою російською агентурою, яка не просто ходить по вулицях, а знаходиться в ключових точках, в органах державної влади, зокрема і на митниці. Ну, це весь жах, який я, в принципі, хотів на сьогодні розказати по даному питанню. Я дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. Далі буде, далі буде, в тому числі і по митниці. І, можливо, не лише по митниці, по російській агентурі. До побачення, до наступних зустрічей.